Слава Україні! У мене дуже неприємна річ для діда Кабаєва. Кажуть, що він там з черговим кімкою, який у КНДР домовився про поставку 100 тисяч майбутніх трупаків до так званої російської армії, начебто перекинути цих північнокорейців до України. Ну, звісно, на убій. Він свої народи нищить: бурятів, калмиків, тувинців. Це зрозуміло. Так от, неприємність новини в тому, що там записується не 100 тисяч добробат, а більше 200, 300, кажуть, до мільйона. Але тільки завдання в них інше. Усі ці корейці вже стали на лижі і лише готові перейти кордон КНДР, розсипатися по всьому Сибіру, тікати, ховатися. Бо навіть у голодній Росії для них життя більш ситне, ніж у голодній Північній Кореї. Від одного диктатора не хочуть бігти до другого. Так що збирайте північних корейців, а південній стане дихати легше. Отакі новини для діда Кабаєва. Бувай, побачимось, скотиняка.